Росія є загрозою для України, Китай – основна загроза для США, а союз Китай, Росія, Іран – виклик для всього світу. Нова вісь зла, до якої увійдуть не тільки К Н Д Р, Китай, Іран і Росія, а й деякі європейські країни, може утворитися вже через п'ятнадцять-двадцять років, якщо Росію не зупинити зараз. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данилов у виступі на Halifax International Security Forum у Канаді.
Україна занепокоєна тим, що серед окремих партнерів активізувалися дискусії з приводу необхідності проведення перемовин, консультацій, зустрічей з росіянами щодо обговорення проблематики війни в Україні, припинення вогню і так далі. Все це від рудиментарного страху перед Росією.
Данилов підкреслив, що весь демократичний світ не повинен боятися Росію, а брати у цьому питанні приклад із України. Замість страху Захід повинен дати жорстку відповідь Р Ф, адже йдеться про боротьбу між демократією і тиранією в широкому сенсі.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що вже пережив близько п'яти-шести замахів на своє життя, скоєних росіянами. Під час інтерв'ю таблоїду The Sun він розповів, що лише перший із них викликав паніку, а після нього все не так вже й погано.
I think the first one is very interesting when, when it's the first time.
Перший дуже цікавий, коли це вперше, а потім це як ковід.
And, uh, and after that, you are just, it's like COVID.
По-перше, люди не знають, що з цим робити, і це дуже страшно. А потім я просто ділюсь з вами подробицями того, що ще одна група приїхала в Україну, щоб це зробити.
First of all, people don't know what to do with it, and it's looking very scary. Then after that, just
Президент України також розповів, що Росія все ще дуже хоче скинути його з влади. За його словами, її останню місію для реалізації цієї мети заплановано на кінець року.
operation is Maidan three.
Операція називається «Майдан-три». Вона спрямована на зміну президента.
It means to change the president.
Можливо, не шляхом вбивства.
Maybe it's not by killing. I mean, it's, it's, it's changing.
Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які вони мають.
They, they will use any.
На запитання журналіста, чи чинила Україна замахи на проросійських діячів на окупованих територіях, Зеленський відповів, що не може обговорювати спецоперації української розвідки, секретної служби чи якихось спецпідрозділів. А на питання про те, чи скористається Україна шансом вбити Путіна, якщо представиться така можливість, президент України заявив, це війна і Україна має всі права захищати свою землю. В Україні очікується черговий виток погіршення погоди, який спричинить новий активний циклон із дощами, мокрим снігом та сильним вітром. Про це розповіла синоптик Наталка Діденко. На зміну погоди варто чекати вже двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада. Тоді очікується збільшення кількості опадів та посилення вітру. За даними Українського гідрометцентру, сьогодні, двадцять першого листопада, в Україні переважатиме хмарна погода з проясненнями. У західних регіонах Житомирській та Вінницькій областях пройде невеликий мокрий сніг та дощ, на дорогах місцями ожеледиця. На решті територій, за даними синоптиків, збережеться погода без істотних опадів. Температура вдень очікується на рівні від двох морозу до трьох тепла. У більшості західних та південно-західних областях повітря прогріється від трьох до восьми градусів тепла. А на Одещині та в Криму буде найтепліше – до одинадцяти градусів тепла. На Київщині також буде хмарно з проясненнями, але без істотних опадів. Температура вдень в області від двох морозу до трьох тепла, а в столиці буде триматися плюсова температура від нуля до двох градусів.
Україна розробила програму інтеграції винищувачів F шістнадцять до загальної системи Зе Ес У. План західним партнерам було представлено на конференції у Копенгагені, розповів перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. За його словами, програма матиме два етапи розгортання – швидкий трек, розрахований до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, та масштабування. Основними напрямками роботи структури стануть розвиток інфраструктури, аеродромів та авіаційних баз, захист аеродромної інфраструктури, включаючи систему Пе Пе О, відбір та навчання льотного складу та іншого авіаційного персоналу, а також, зокрема, логістичне супроводження та міжнародна комунікація. Раніше голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив, що утримання винищувачів F шістнадцять вимагає мільярди доларів. Тому на те, щоб побудувати повітряні сили з достатньою кількістю сучасних літаків, Україні знадобиться час. Зокрема, на десять літаків F шістнадцять потрібно два мільярди доларів. Тим часом українські пілоти продовжують навчатись на літаках у кількох країнах-партнерах. Нідерланди, Данія і Норвегія пообіцяли надати Україні щонайменше шістдесят одну одиницю F шістнадцять. Як повідомляв Юрій Ігнат, перші винищувачі передадуть Україні вже навесні дві тисячі двадцять четвертого. Спікер повітряних сил Зе Ес У переконаний, що літаки дуже серйозно змінять хід війни. F шістнадцять допоможуть відігнати російську авіацію подалі та прикрити з повітря українські наземні війська.
На Львівщині працівникам Т Ц К дозволили перевіряти документи у військовозобов'язаних. Відповідний наказ сімнадцятого листопада видала Львівська обласна військова адміністрація. Зокрема, цим документом всі військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на території Львівщини на час дії воєнного стану повинні мати при собі документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи та надавати їх на вимогу для перевірки уповноваженим особам Т Ц К. Не виключено, що в інших регіонах може з'явитися подібна практика. Однак поки що співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не мають права перевіряти документи у чоловіків на вулиці. Так раніше пояснювали у Міністерстві юстиції України. Саме тому працівники Т Ц К часто патрулюють зі співробітниками поліції. У військкомів, які вручають повістки, можна просити пред'явити документи, оскільки не всі вони мають відповідні повноваження. Також у відомстві зазначили, що перевіряти документи у людей на вулиці можуть тільки уповноважені представники Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, прикордонної, міграційної та митної служб, а також представники Збройних сил України. Російський чиновник навів Збройні сили України на позиції окупантів. Як пишуть росЗМІ, чотирнадцятого листопада радник губернатора Орловської області Сергій Ліжньов опублікував у своєму телеграм-каналі фото та відео з розвантаження гуманітарних конвоїв у районі Кремінної. А вже наступного дня він написав у каналі, що потрапив під обстріл.
Только что прилетело. Давай, давай, высоту, убегайте.
Після цього український журналіст Олексій Артюх подякував Ліжньову за наведення, а потім на нього посипалася критика в Росії. Зокрема, російський воєнкор Олександр Коц зазначив, що одразу впізнав у постах Ліжньова знайому заправку, розташовану перед блокпостом на в'їзді до Кремінної. Це далеко не перший випадок, коли росіяни здають позиції своїх же. Так, на початку листопада штаб російського угруповання Дніпр у Скадовську Херсонської області, де розташовувалися високопоставлені офіцери, накрив «Хаймерс». За словами військового експерта Юрія Федорова, скоригував удар сам міністр оборони Р Ф Шойгу.
Ходят слухи упорные в военной среде в России, что этот удар был, удар по этому штабу был не случайен, и что якобы министр обороны Шойгу, в общем, каким-то образом при помощи неких интриг, значит, вот навел хаймерсы вооруженных сил Украины на этот штаб.
Так, за словами експерта, Шойгу міг звести рахунки з командувачем окупаційних військ у Херсонській області Михайлом Теплинським, який, як пишуть зет-пабліки, налаштований проти військового керівництва Р Ф.
Буквально через там, два-три дня после его назначения штаб, где он находился, и не только он, а там было довольно много офицеров в высоких званиях, был накрыт хаймерсами из Украины.
Також, за даними російського зет-каналу «Кремлівська табакерка», нещодавно генерал Теплинський записав відео, нібито зі шпиталю, де лікується після поранення, отриманого під час удару Зе Ес У по штабу «Дніпр».